Я зараз в якомусь такому етапі життя перебуваю, коли навколо все дуже складно, коли емоції мало що викликає, та майже нічого. І єдине, що приносить мені ці емоції, доставляє процес написання музики.
9 власних реп-альбомів, десятки композицій, інтеграція української культури та традицій у сучасний хіп-хоп, нагороди і номінації, запрошення виступити на Євробаченні-2023. Все це про українського репера OTOY, який став гостем проєкту «Музоборона» телеканалу «Дім».
Це дуже, дуже, дуже крута рефлексія. От я зараз виходжу звідси з дуже цікавими думками, бо я побачив, що я робив, який це дало результат. І я виконав якісь два там таких, скажімо так, постулати свого альбому. І цим ми підвели і питання інтерв'ю, і мого життєвого шляху, і кар'єри моєї музичної. Це неймовірно крута рефлексія. І я думаю, що саме заради цього я би прийшов сюди ще раз.
Сьогодні репер OTOY – одна з найяскравіших зірок українського шоу-бізнесу, і його запрошення до проєкту «Музоборона» було виключно справою часу.
OTOY дуже приємний, дуже розумний, дуже харизматичний. Це було задоволенням брати в нього інтерв'ю. Я почула дуже багато цікавих речей. Він дуже легко йде на контакт. Взагалі немає ніяких там умов, про що я буду говорити, про що не буду, про все буду говорити, та й все. Тому з такими людьми дуже цікаво спілкуватися.
У своєму великому інтерв'ю проєкту «Музоборона» OTOY поділився планами на майбутнє, розповів, чому обрав такий незвичний псевдонім, як пережив загибель брата, розповів про допомогу Азову, а також про своє творче дорослішання під час повномасштабної війни.
Творчість – це частина мене, невід'ємна. Я не розділяю себе і свою творчість, на жаль чи на щастя. І ми обоє дуже-дуже сильно подорослішали. Я думаю, стали більш вільними, відкритими у висловлюваннях, стали більш агресивними, прямими. Бо я зрозумів, що життя воно може закінчитися в будь-який момент, і якщо ти стримував себе, не говорив про щось, то, скоріш за все, ти будеш жалкувати більше, аніж якби ти сказав і отримав на це якийсь негативний фідбек, наприклад. Тому так, однозначно доросліше, однозначно пряміше і однозначно сміливіше.
Спеціально для проєкту «Музоборона» і глядачів телеканалу «Дім» репер виконав одразу дві свої найбільш популярні композиції «До кукухи» і «Шукали вчора».
Просто вколотись у ваші слова, це для мене магніт, як мінус до плюса.
До речі, незабаром на фанатів українського репу чекає ще один подарунок від OTOY. Зараз музикант працює над новим альбомом.
Восени у мене буде виходити ще один альбом, дуже великий. Він абсолютно протилежний по звуку, він не буде світлий, веселий, він буде супер агресивний, супер темний. Бо це теж сторона мого життя, сторона моєї творчості. Він буде називатися "Темна музика". І там буде щось круте, там така антична музика українська, мольфарська чуть-чуть навіть. Я думаю, що людям це сподобається. Сподіваюся.
Дізнатись історію репера OTOY з перших вуст можна вже 27 серпня, ексклюзивно в проєкті "Музоборона" на телеканалі "Дім". Не пропустіть!